Всім привіт! Ви на каналі Спілка двісті двадцять дев'ять, і сьогодні ми вам розповімо про поділяння різних політичних поглядів і їх соціально-психологічні ознаки, адже політичність та політичні погляди є невід'ємною складовою кожної особистості. Ще Аристотель називав людей зоон політикон, що означає політична тварина, маючи на увазі те, що людям неодмінно властиві громадянські якості.
Ще як мінімум, з минулого століття ми знаємо, що одним з головних механізмів електоральної активності є ідентифікація виборців з різними соціальними групами. Це означає, що на голосування суттєво впливає релігійна приналежність, сім'я, соціальний клас, ЗМІ, соціально-економічний статус та інші чинники. Почати нам необхідно з такого явища, як соціальна налаштованість. Соціальною налаштованістю або атитюдом називають позитивні або негативні оцінні реакції на що-небудь, які отримують вираз у почуттях, думках чи цілескерованій поведінці. Яскраво показує вплив налаштованостей на поведінку експеримент Ляп'єра. Ляп'єр з двома китайськими студентами відвідали двісті п'ятдесят два готелі. Усі, окрім одного, вони отримали послуги готелю. Через півроку Ляп'єр написав всі ці готелі листи, де прохав прийняти його та двох китайців. Понад дев'яносто відсотків власників відмовили прийняти йому пару китайців. Ляп'єр проінтерпретував це так, що між атитюдами та реальною поведінкою існує розходження, і можна говорити про їх негативні атитюди до китайців. Реальна поведінка, коли власники готелів першого разу прийняли їх, вказувала на наявний позитивний атитюд. Людина не завжди впевнена, який з атитюдів реально визначить її поведінку, тому вони мають ілюзорний зв'язок.
Даніель Бенстон назвав такий розрив між налаштованостями і діями моральним лицемірством.
Цікавим у статті «Психологічні механізми вибору політичних лідерів» за авторством Кириленко Г О та Луценко О Л, яка досліджує вибори дві тисячі десятих і дві тисячі дванадцятих років, є те, що люди, які голосували у минулому за Януковича, асоціювали його зі спокоєм, стабільністю, але паралельно мали місце негатив, агресивно-деструктивні почуття та ізоляція. Це було виявлено завдяки кольоровому тесту Люшера. При виборі інших кандидатів того часу були відмінні результати.
Люди, які обирали різних кандидатів, як не дивно, мали різний світогляд та цінності.
Свідомо чи несвідомо громадяни пов'язували реалізацію своїх ціннісних мотиваційних спрямувань з конкретним кандидатом. У людей, які тоді віддавали свій голос за тогочасних представників так званої старої влади, яку представляли Янукович та Тимошенко, було характерним переважання так званих консервативних цінностей, там традиції, конформність, доброта. А ті, хто віддавали голос за тих, хто в минулому вважався новою владою, мали характерними такі цінності, як незалежність, самостійність, велика ступінь свободи від соціальних рамок. Балюта Вікторія у роботі «Соціально-психологічні чинники радикалізації політичної поведінки молоді» пише, що психологічним підґрунтям радикалізації політичної поведінки та здійснення впливу її чинників є розходження між очікуванням індивіда і реальним станом справ. В її основі лежить відчуття несправедливості, викликане неможливістю задовольнити базові життєві та соціогенні потреби. Базою політичного радикалізму є досягнення змін за короткий період, а основними соціально-психологічними чинниками є вплив взаємного підкріплення, груподумство, відсутність групового тиску на членів групи та одночасний вплив інформаційних повідомлень на емоційну і раціональну сфери, поєднання в ньому переконування з пропозицією. Усі ці фактори підсилюють напруження молодої особи, яке супроводжується психологічним дискомфортом, що в свою чергу стимулює індивіда до пошуку можливостей його зниження. І далі радикальна політична поведінка стає способом зняття напруження. Авторка зазначає, що дерадикалізувати політичну поведінку молоді можна через інтелектуально-раціональне з'ясування сутності громадсько-політичної проблеми, відносно якої існують радикальні тенденції. У роботі під назвою «Політичне самовизначення молоді» за авторством Корсакевича Святослава говориться про те, що є наступні психологічні особливості, які впливають на політичний вибір. Мотиваційно-ціннісні, які активують процес осмислення молоддю політичної дійсності та певні дії. Когнітивно-рефлексійні, які проявляються у вмінні сприймати, оцінювати, аналізувати перебіг політичних процесів у державі, та емоційно-вольові, які відіграють важливу роль у прийнятті поведінкових рішень, спрямованих на політичні зміни в Україні. Кашуба Ірина у статті «Соціально-психологічні особливості старшокласників, схильних до політичної толерантності», пише, що, власне, ці старшокласники мають наступні психологічні особливості: низький рівень прояву агресивної поведінки та конфліктності у міжособистісних стосунках, незалежність у прийнятті рішень, впевненість у собі. У структурі мотиваційних потреб переважає орієнтація на підтримку норм державної влади та дотримання загальних правил поведінки. Також у поведінці спостерігається наявність протилежних особистісних рис до авторитарної особистості, зокрема, прагнення виявляти емпатію у міжособистісних стосунках, готовність до компромісу та співробітництва, шанобливе ставлення до співрозмовника та дружелюбність. Ян Вілем ван Проєн у статті «Психологічні особливості радикальних політичних ідеологій» пише, що політичний екстремізм підживлюється почуттям психологічного стресу і страждання та відображається у когнітивній простоті, надмірній самовпевненості та нетерпимості. Ідеї цієї роботи важливі для розуміння того, як політична поляризація збільшує політичну нестабільність і ймовірність конфлікту між групами суспільства. Надмірна впевненість у моральній вищості власних ідеологічних переконань перешкоджає змістовній взаємодії та співпраці з різними ідеологічними групами та структурами та прийняттю політичних рішень. Під час дослідження впливу психологічного стресу на політичний радикалізм було емпіричним шляхом виявлено, що взаємозв'язок між психологічним стресом і крайніми політичними поглядами існує, і мова йде як і про ультраправі, так і про ультраліві погляди, що в перших, що в других присутня більша тривога щодо свого економічного майбутнього у порівнянні з особами, в яких помірковані політичні погляди.
Також важливу роль грають різного роду особистісні або суспільні катаклізми по типу економічних криз, воєн.
Зазначено, що зв'язок між психологічним стражданням і політичним екстремізмом суперечить припущенню моделі жорстокості правих, коли психологічний стрес стимулює лише консервативні ідеології. Також він стимулює перевагу лідерам, які, окрім того, що є радикальними, також орієнтовані на певну групу.
Саме тому почуття страждання робить привабливими політичні течії, які не лише екстремістськими, а й націоналістичними.
У дві тисячі вісімнадцятому році Надія Вітюк провела письмове опитування з метою визначення психологічних особливостей електоральної поведінки виборців. В ньому взяли участь триста тридцять шість осіб віком від двадцяти до вісімдесяти трьох років з Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей. Результати анкетування показали, що шістдесят шість цілих сім десятих відсотка респондентів стабільно беруть участь у політичних виборах. одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка зазначили, що їхня присутність на виборах є ситуативною, а двадцять одна цілих чотири десятих відсотка опитуваних зізнали, що здебільшого вони відмовляються від участі у виборчих процесах. Лише сорок дві цілих три десятих відсотка з них розглядають голосування як свій громадянський обов'язок. Опитування показало, що основними джерелами інформації у передвиборчий період є засоби масової інформації. Близько сімдесят вісім відсотків респондентів вказали, що отримують відомості про учасників виборів через телепередачі. Лише двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка опитаних виборців вказали, що отримують інформацію про політичні події з інтернету.
Можна припустити, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік відсоток впливу інтернету на інформаційний простір виборця виріс.
тридцять п'ять цілих сім десятих відсотка опитаних вказали, що політична реклама частково впливає на їхній вибір. А для вісімнадцяти цілих п'яти десятих відсотка вона є важливим чинником електорального вибору. сорок чотири відсотки респондентів вказали, що спираються на поради членів сім'ї під час свого електорального вибору, двадцять чотири цілих одна десята відсотка на позицію друзів та знайомих, вісімнадцять цілих одна десята відсотка на рейтинг кандидата. При цьому всього лише двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка опитаних вважають себе здатними впливати на політичні процеси в Україні, а сорок чотири цілих чотири десятих відсотка не визначились з відповіддю. При цьому відповідальними за зміну стану політичної ситуації в країні вважають себе лише тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка респондентів, а сорок три цілих п'ять десятих відсотка знімають з себе будь-яку відповідальність та покладають її повністю на політиків, що фактично є легковажною та безвідповідальною позицією. Узагальнюючи результати цього дослідження, був зроблений висновок, що у процесі електорального вибору основними психологічними механізмами є такі як конформізм виборця унаслідок тиску з боку засобів масової інформації, політичних інституцій та соціальних груп, раціоналізація, ідентифікація виборців із цими групами та кандидатами і наслідування їхнього вибору під час голосування. А присутній в частини опитаних абсентеїзм може розглядатись і як пасивний протест населення проти чинного політичного режиму, і як вияв байдужості до політичного життя до виконання свого громадянського обов'язку. Тереза Вессіо у роботі про те, як гегемонна маскулінність прогнозує голосування та оцінку кандидатів у дві тисячі шістнадцятих та дві тисячі двадцятих роках, дослідила, чи наявність ідеалізованої форми маскулінності, тобто гегемонної маскулінності, у респондентів корелює з підтримкою Дональда Трампа в останніх та передостанніх президентських виборах.
Згідно досліджень, у перший, другий день та три-шість місяців після президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року чоловіки та жінки з вираженою гегемонною маскулінністю голосували за Дональда Трампа. Гегемонна маскулінність була вище приналежності до політичної партії, статі, раси та освіти. Вона асоціювалась з меншою довірою до уряду, більшим сексизмом, більшим расизмом та більшою ксенофобією. Отримані результати показують важливість психологічного дослідження маскулінності як культурної ідеології для розуміння того, як гегемонна маскулінність у чоловіків та жінок легітимізує патріархальне домінування та зміцнює гендерні, расові, класові ієрархії через підтримку кандидатів. Підйом Дональда Трампа від недополітика до президента Сполучених Штатів Америки пояснюється низкою факторів. У роботі зазначено, що підтримка Трампа пов'язана з крайнім антиестеблішментським, контрелітарним популізмом, сексизмом його виборців, расизмом, гомофобією та ксенофобією. Ірраціональний ксенофобний страх так званого культурного різноманіття лише підсилює підтримку Трампа. У роботі сказано, що маскулінність зазвичай і найчастіше концептуалізується як нестійка соціальна ідентичність, адже маскулінність отримується та зберігається через так звані прояви мужності. Дослідження виявили, що гендерні загрози, такі як агресивний відгук на те, що особа є гендерно нетиповою, спонукають до компенсаторних актів домінування у чоловіків, але не у жінок, що лише підтверджує те, що маскулінність є нестабільною соціальною ідентичністю. Ситуативні загрози маскулінності також пов'язували з підтримкою агресивної політики, як от підтримка війни в Іраку. Але незважаючи на ці дослідження, нестабільністю маскулінності не можна пояснити політичне зростання Дональда Трампа. Як вже зазначалося, жінки не виявляють паралельних реакцій на загрозу, отримавши відгук про те, що вони є гендерно нетиповими. Маскулінністю та її нестабільністю можна пояснити підтримку політичних кандидатів і моделі голосування деяких громадян, але лише як одним з критеріїв, який впливає на загальну картину.
Ми провели дослідження, у якому виявили певні соціально-психологічні ознаки, які властиві представникам тих чи інших політичних ідеологій. Серед респондентів були представники таких ідеологій, як соціал-демократія, лібералізм, лібертаріанство, центризм, анархізм, консерватизм та етнічний націоналізм.
Дослідженими були орієнтації у мотиваційній сфері та домінуючі інстинкти особистості у тридцяти респондентів з різними політичними переконаннями. У соціал-демократів найвищими є орієнтація на свободу і альтруїзм. У них найменша орієнтація на егоїзм серед інших ідеологій. У лібералів найвищими є орієнтація на свободу та альтруїзм.
Але при тому у анархістів та лібералів, у порівнянні з усіма іншими ідеологіями, найбільш вираженою є орієнтація на гроші.
У анархістів найнижча орієнтація на результат та владу, а найвищою є орієнтація на свободу. У лібертаріанців найвищими є орієнтація на свободу та працю. У центристів найбільш вираженими є орієнтація на свободу, альтруїзм та результат. У консерваторів найбільш вираженими є орієнтація на свободу та егоїзм, а у етнічних націоналістів найбільш вираженими є орієнтація на владу, результат та егоїзм. Що цікаво, у етнічних націоналістів найменша орієнтація На свободу у порівнянні з усіма іншими ідеологіями, і згідно нашого дослідження, представники умовно правих ідеологій є найбільшими егоїстами. Якщо говорити про найцікавіші моменти, пов'язані з домінуючим інстинктом особистості у респондентів з різними політичними переконаннями, то у представників центричних та консервативних поглядів найбільш вираженим є егофільний тип домінуючого інстинкту, який полягає у тому, що з раннього дитинства присутня схильність до підвищеної обережності. Дитина не відпускає від себе матір ні на мить, недовіра, тривога щодо всього невідомого, підозрілість, істеричність та боягузтво. Генофільний тип, який полягає в тому, що домінує інстинкт продовження роду, і вже в дитинстві інтереси цього типу людей фокусуються на сім'ї, і така дитина спокійна лише тоді, коли поряд сім'я та усі здорові, теж найбільш виражений у людей з центричними та консервативними поглядами. Між егофільним та генофільним типами домінуючого інстинкту присутній позитивний кореляційний зв'язок. Альтруїстичний тип, який полягає у тому, що домінує інстинкт альтруїзму, з дитинства проявляється доброта, дбайливість до близьких, здатність віддавати іншим останнє, є найбільш виражений у соціал-демократів, центристів та лібералів. Найнижчим показник є у етнічних націоналістів. Найбільш виражений домінантний тип є у етнічних націоналістів, лібертаріїв та центристів. Лібертофільний тип, який полягає у тому, що домінує інстинкт свободи та спостерігається прагнення до самостійності, впертість, схильність до ризику, є найбільш присутнім у соціал-демократів та анархістів, найменше він присутній у етнічних націоналістів.
Якщо порівнювати домінуючі інстинкти з орієнтаціями у мотиваційній сфері у етнічних націоналістів, то виходить так, що націоналістичні респонденти найбільше прагнуть зі всіх до влади, але, але при тому є найбільш егоїстичними, найменш альтруїстичними та найменш свободолюбивими у порівнянні зі всіма іншими респондентами.
Дігнітофільний тип, який полягає у тому, що домінує інстинкт збереження гідності, і що така людина в ім'я збереження честі і гідності готова поступитись своїм життям, свободою, кар'єрою, професійними інтересами, своєю сім'єю, є найменш вираженим у анархістів.
З нашого дослідження виходить те, що анархісти є найбільшими українськими негодниками зі всіх. Ось такі результати у нашому дослідженні. Ми вже вимушені себе стримувати від формування висновків, щоб залишити це діло, власне, вам. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, очікуйте нових відео, ставте оцей так званий дзвіночок. І до нових зустрічей!